Щоб далеко не ходити, давайте обговоримо ще одну спецоперацію Ес Бе У. Втретє підірвали опору Кримського мосту. Це більш такий політичний вплив чи все ж таки військовий вплив на Росію?
І так, і так, ми ж розуміємо, що війна є ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Це не я придумав, це Карл фон Клаузевіц. Війна взагалі найконцентрованіша політика, яка тільки може існувати у природі, якщо вже ми так в філософській частині це трошки зачепили. Розбираємо саме цю операцію. Дуже добре, що її зробили. Якщо дійсно так, замінували саме опору. Чому опору? Ремонтувати її набагато важче, ніж ремонтувати полотно. Нагадаю, що там дуже особливий ґрунт. Дуже. Росіяни власних технологій, як це все будувати, не мають. Взагалі цей міст за дуже-дуже великі кошти побудували європейці і інші світові технологічні гіганти, які мають відповідне технологічне обладнання. Скажімо, в Голландії, здається, ті важкі молоти закупляли, які сваї забивали. Це, до речі, не перша їхня спроба. Сталін, маловідомий історичний факт, їхав на Ялтинську конференцію таке через міст. Він там був побудований, один раз проїхали, він там завалився, бо там що ці льодоходи, ґрунт рухається. Зрозуміли, зрозуміли, де відповідь, куди треба бити, бо, на жаль, важкі ракетні удари по мосту ми поки що зробити не можемо. Це вже я якось розбирав, бо є співвідношення вартості цілі і засобів, яких ми маємо. Там треба ракет сто п'ятдесят двісті, ну, на жаль, поки що їх не, немає. Чи є якась шкода аж дуже критична? Мій погляд, поки що немає. Розуміємо, що це полотно дорожне, тобто автодорожне. Там головна нитка все ж таки залізниця. дев'яносто відсотків все, що везеться у Крим, везеться залізницею. Тут філософія успіху. Міст довгий вісімнадцять кілометрів, і щоб він перестав бути об'єктивним, об'єктивно функціональним, треба провалити, ну, хоча б п'ятсот метрів. Ну, а це вже робить тільки ракетодронова атака. І не просто провалити, це ще треба взяти під вогневий контроль. Ну, це вже сотні і сотні і сотні ракет треба і дронів важких різних класів мати на озброєння, щоб не дозволяти їм це ремонтувати. Але якщо умовно авіація, ну так тут е, трошки по-боксерськи висловився, це удар під дих такий дуже сильний, тобто противник задихається, то це правий чи лівий хук по обличчю персонально Путіну в іміджевому сенсі, бо це його улюблене дітище. І ще раз, ще один важливий момент, ми ж розуміємо, що не могли одні ті самі люди, ну, керівництво ухвалює рішення, це так, але це різні команди. Ті робили одне, ті робили інше. Це пояснює, наскільки ми знову ж таки підняли рівень фахової власної компетентності. А якщо дійсно тонну вибухівки туди заклали, бо я поділяю думку тих експертів, що мало ймовірно, що це дрон, чому бонові загородження. Треба кілька дронів. Хоча ви таку, таку маленьку конспірологічну теорію викажу.
Підводний човен «Кронос» має чотири ракети італійські, не ракети, торпеди, виробництва фірми «Леонардо». Унікальне явище саме малих підводних апаратів, до п'ятдесяти годин може перебувати під водою. Мож, ще раз, це екстраполяція, це не підтверджені факти, але якщо йти за принципом зворотньої інженерії, технологічно це можливо. Кілька, чотири торпеди пробивають дірку, а потім іде важкий дрон. А може бути комбінована операція і так, і так. Ще раз, вітаю всіх українців. Це історичні події ми зараз переживаємо. Єдиний нюанс прохання до всіх. Давайте ми трошки ейфорію понизимо. Вона потрібна, вона потрібна допомоги, перемоги, але починаємо мислити критично. Чому починаємо мислити критично? І тут буде дуже важливий посил. Операції такого рівня, такого, такої складності не є частим явищем. Щоб ми зараз знову собі не поставили планку, що саме таким типом, саме таким способом сто відсотків, але хай маю свою власну улюблену фразу, свій власний улюблений вислів на цю тему.
Але я впевнений, що далі буде.
Приємність розчарування краще, ніж його гіркота. Хай оця, оця приємність, яка нам потрібна, хай вона прийде так, як от прийшли ці операції. Ми їх не чекали. Тому треба знову сконцентруватися, сконцентруватися і найголовніше кланятися нашим титанам в окопі, бо на їхніх плечах буде результат цієї війни по-справжньому.
В цьому контексті хочеться ще обговорити одне питання і додати оці спецоперації, як вони вплинуть уже на третій раунд переговорів. Другий раунд переговорів відбувся в Стамбулі другого червня між Росією і Україною. Після зустрічі росіяни фактично злили в медіа свій меморандум, який фактично є ультиматумом для України. Що в ньому, про що в ньому йдеться і чому росіяни висунули саме такі вимоги? І як оці операції, які ми провели, які провели наші спецслужби, як вони вплинуть на подальший перебіг переговорів?
Кілька, кілька складових. Перший. Розвіємо міф, що дипломати щось вирішує, бо знову дипломати зустрінуться, зараз щось вирішать. Не вирішують. Дипломати – це посередники. Справжня дипломатія багаторівнева, міждержавна, між країнами, між угрупованнями сил, внутрішніми, бо це також історія це знає, склалася повноцінно під час релігійної війни, так званої тридцятилітньої. І відтоді все по починало проростати. Хоча інколи і лідери дуже високого порядку також сідають за стіл переговорів, як, скажімо, Наполеон і Олександр Перший. Спочатку попили один одному крові, потім сіли за стіл, навіть які там ухвалили рішення, а потім знову зійшлися у бою. Є геніальні дипломати, вони є. Скажімо, мій улюблений Клемент Меттерніх. Чи, скажімо, Шарль Моріс Тальєран часів того самого Наполеона. До речі, унікальний чоловік, працював і на Наполеона, і на Олександра Першого. Але насправді центри рішень. От центри рішень, їх треба змушувати. Чи ця акція силова скажімо так, понизила переговорний статус росіян сто відсотків. Треба було тільки дивитися на їхні обличчя, як вони виглядали, емоції не приховували, з розумінням того, що їхня позиція слабша. Цей раунд не був проривним і не буде. Дуже добре, що домовилися про обмін і тілами загиблих, і пол-, і полонених, важкохворих, і тому подібне, але прорив буде тільки тоді, коли відбудеться щось подібне, як Берлінська операція, коли відбудеться капітуляція нашого ворога, не наша. Чи дійдемо до, ну, отої, отого паритету, як пропонує Україна, що дивимося на лінію розмежування такою, якою вона є, от і виходимо з цієї реальності. А ці всі їхні бажання в лапках, денацифікація, демілітаризація, про це можна забути як явище. І наш президент дав дуже чіткий і правильний посил. Треба ще повпливати на росіян, щоб вони отямилися і прийшли до якоїсь адекватної точки переговору. Мій особистий упереджений погляд, підкреслюю, упереджений, Путін зараз на роздоріжжі. От він на роздоріжжі. Куди піти? Чи рухатися у бік все ж таки виходу на якусь фіналізацію на якийсь час? Повторю свою нескінченну тезу і не буду втомлюватися її повторювати. Ми цю війну виграємо тільки тоді, коли Росія розпалася, забрали ядерну зброю, відсікли від сибірських великих природних рес-, ресурсів. Вони пройшли санацію, ідеологічне очищення, і ми вступили або в діючий блок НАТО, або, можливо, щось утвориться, якийсь новий великий геополітичний союз. Я палкий е, прихильник Британія, Сканди... Скандинавія, Польща, Україна і країни Балтії. Оте, що концепція від моря до моря, і з присутністю США, у тому числі США рано чи пізно повернуться у велику політику. Я в цьому не сумнів, не сумніваюся. Ще раз нагадую, ще раз нагадую, в тій фазі, в якій ми перебуваємо, все виключно на силі. От коли ми прийдемо до точки, в кого буде більше сили, у кого буде кращі результати на полі бою, от і той буде диктувати умову. Чи ця точка буде неминуче, коли, даруйте, не знаю. Повторю свою стару, як світ, тезу, мене за неї критикують, кидають у мене камінням, найімовірніше по завершенню сухого циклу цієї погоди у цьому році. Хоча не скасовую, що може піти і далі, але знову вертаємося у перший блок по авіації. Стратегічний потенціал Росії суттєво зменшився. І це, направду, феноменально добре для нас. І ще один дуже е, важливий е, посил. Війна не, не закінчиться одномоментно. Росіяни будуть порушувати правила. Де ота фінальна точка якогось розмежування, то повернуся до попередніх тез, попередніх програм, точно треба уводити великий міжнародний контингент. В деталях ми це вже розбирали у наших попередніх програмах. Кому цікаво, шукайте.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову і за аналіз актуальних подій.
А це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Як завжди, нескінченно буду користуватися нашим майданчиком і буду давати стратегічний посил усій українській нації, що тільки плече до плече, лікоть до ліктя ми переможемо нашого одвічного ворога. Наші спеціальні структури показали, як ми можемо працювати єдиною справжньою професійною командою. У нас дійсно історичний шанс нарешті розвалити цю недоімперію. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.